Оце участочок два гектари тут по соняшничку. Л Е двадцять п'ять в тому році тут ріс, що шістнадцятого червня був сіяний. От така пшеничка получилась. Тут уже теж ми працювали гербіцидом. От. Працювали дікамбою. Ось вже як по бур'янах. Під морози попав, звісно, обробіток. Нічого. Спеціально працювали дикамбою, бо розуміння було, що ще попруть бур'яни і прийдеться ще раз працювати. От. Ось вже полягали по бур'яну. Це тут цілина була, бур'яна дуже, дуже багато. От вже ось вибілює. От так, щось пропаде, що не пропаде, доб'ємо наступним заходом. Та й щось вийде.